Привіт! Представляємо вам компактний мішечок для ліків. Зручний, акуратний та незамінний у подорожах. Маємо в двох кольорах: ось такий світлий та ось такий чорний колір. Як в світлому, так і в чорному кольорі мішечки виконані з бавовни, натуральна тканина, приємний на дотик та дихаючий матеріал. Розмір 22 на 18 см. Малюнок виконан гарно та якісно, не зіпсується та не поліняє після прання. Ідеально, щоб взяти з собою в дорогу чи тримати вдома. Всередину легко поміститься базовий набір аптечки: пігулки, мазі, пластири або маленькі флакони. Усе під рукою і нічого не загубиться. Зверху є зручна стрічка-застібка, репсова надійна стрічка. Достатньо потягнути, і наш мішечок закритий, нічого не випаде та все буде впорядковано. Матеріал легко переться, швидко сохне та зберігає форму. Рекомендуємо прати при низьких температурах або руками в теплій мильній воді. Мішечок для ліків – простий, але дуже корисний аксесуар. Стильно, компактно та завжди впорядковано.